Халати UP2Fashion, Novitesse і Aldi, уявіть, лише 419 гривень за класний ось такий халат. В лоті їх буде 10, вони будуть різні, будуть плюшеві, будуть махрові і будуть унісекс. По кількості плюшевих 3, махрових 2, унісекс буде 5 штук. Розміри S, M і L, XL буде суміжні, більш точно пропишу знизу під відео. 4190 гривень вартує лот, 10 штук. Нагадую, 419 гривень одиничка. Є в пакуванні, є без пакування. Подивіться, будь ласка, ось такий може бути білий халат. Тут у нас по складу 100% бавовна і обов'язкова сертифікація. Це використовуються якісні фарбники та матеріали гіпоалергенні. Далі може бути ось такий сірий колір. До речі, цей можна рахувати як унісекс. Він йде як для чоловіків, так і для жінок. Зараз я вам трішки ось так буду показувати. Подивіться, будь ласка, класний махровий халат. Ось так виглядає. Є кишеньки, є затяжечки, все в комплекті. І такий стильний сірий колір. Далі, такий самий може бути ось такий зеленкуватий, покажіть, будь ласка, варіант махрового. Показую унісекс. Унісекс у нас може бути ось такий варіант запакований. Так, далі показую махру. По махрі у нас є пильна троянда, дуже легенький і тепленький, 100% поліестер. Це і на подарунки класні варіанти, взагалі по дому ходити, по квартирі ходити. Клас, одягнули і знаєте, що тепло і зручно. Ось так виглядає синій. І показую ще білого кольору. Нагадую, 419 гривень за одиничку, 4190 гривень за 10 штук. Ось так виглядає на модельці. І я прям не можу, щоб його не одягнути, тому що це мій улюблений колір. Білий з бежевим. Подивіться, будь ласка, як гарно виглядає. Є кишеньки, є позаду затяжечки. Все як має бути. Дуже класний лот, який вартий уваги. Тому, звісно, звертайтесь до наших менеджерів, замовляйте, давайте заробляти разом. Телефонуйте, їхні контакти я залишаю знизу під цим відео.